Вітаю! Це відео буде про підключення води в будиночку та трішечки про бойлер, ну, загалом про сантехніку. Якщо чесно, було взагалі ліньки записувати відео. Я вже почав роботу, потім думаю, ладно, запишу щось, розповім, можливо, комусь буде щось цікаве, з чим я зіткнувся. Тож, поїхали. Так, почну з бойлера, тому що про нього <laughs> менше всього розповідати. Бойлер 100 літрів Atlantic з Wi-Fi. Обирали такий бойлер, щоб був один бак, тому що в нас вдома стоїть Мідея, в них два бака, і він мені не дуже подобається. Нам на двох з дружиною хватає помитися і все. Далі він гріється по новій, ну, не сподобався мені. Повісив я його, тут зроблена за ОСБ закладна з двох шматків ОСБ 22 мм. Бачите, тримає. Це глухарі 10 на 8. 8 довжина, 10 ширина. Їх 4 штуки там. Бойлер тримається, я на ньому висів і навіть підтягувався. Але в мене нема 100 кг, але думаю, якщо я тримався тут, то нагрузка ж там в рази більше, тож тримається. Розетку зробив збоку, тому що тут буде взагалі холодильник, він буде схований. Якщо буде потрібно обслуговувати, холодильник буде витягатися. Тут можна буде зайти в цю нішу і обслуговувати бойлер. Так, по бойлеру все. Далі по воді. Це у мене ввод води в будиночок, 32 труба. Тут я зробив переходик з ПНД труби на звичайну різьбову. Кран 3 четверті, тут американка, тут американка. Далі у нас є типу байпас, ну не типу, а байпас. Це я зробив від фільтрувальну систему, теж на американці. Тут вихід теж американка. Іде байпас, краники крутяться, краники вертяться. Взагалі удобно, я тільки що, коли це все монтував, розбирав багато разів. Американку відкрутив, відкрутив, все витягається. Ну, прикольно вийшло, мені подобається. Ось так виглядають з'єднання. Робив з'єднання на <laughs> конячий хвіст, на паклю, пакля і цей пакувальна паста. Ну, гарненько, акуратно, як на мене вийшло. Мені подобається. Так, розповім трішечки про, власне, фільтрувальну систему. Прикріплю фото, як виглядає у нас бачок туалету. Туалет пропрацював десь буквально там 2 місяці. Бак тупо весь коричневий. Тож без фільтрувальної системи нікуди.
Ось так виглядає моя фільтрувальна система. Чому обрав саме такі колби? Це BigBlue20. Там є інші BigBlue 10. Обрав такі, щоб рідше туди лазити і міняти ці фільтра. Я думаю, цього буде достатньо хоча б на півроку, а далі подивимось. Тут три фільтри. Блін, тяжко згадати, <laughs> які. Там якийсь один вугільний фільтр, інший фільтр для пом'якшення води. Може, це він? Не знаю, можливо. І ще один, здається, антиметал. Якийсь фільтр. Зараз. Замовляв одразу готовий комплект, тобто фільтри разом з цією установкою. Якщо не помиляюся, бо воно вже стоїть у нас майже півроку. Сама установка стоїть, тобто цей каркасик колби десь в районі 6 тисяч і фільтра ще 3 чи 4. Ну, загалом не більше 10 тисяч все це в комплексі. Не знаю, це дорого чи багато дорого, але, власне, так, як є. Результати пізніше вам розповім. Так, що вам ще тут додати? Тут далі буде виходити кутик-кутик. Далі розподіл холодної води йде на холодну воду. Ось в мене нижня труба. Далі на бойлер. І, власне, підключення бойлера. І з бойлера буде виходити знову в трійник, в гарячу воду. Тут буде кухонна раковина. І далі йде там на санвузол. Ну, власне, це все, що хотів розповісти. Більш цікавого нічого, мабуть, нема. Ну, єдине, що бойлер там, звісно, це окрема лінія на окремий автомат, ну, але про електрику трішечки пізніше. Це розетка під варильну поверхню, тут буде плита стояти. Ну, власне, все. Покажу вам ще пізніше, що я там далі назбирав. Так, ще забув додати по монтажу самої цієї конструкції. Дуже важливо, по-перше, тут підписано, бачите, out і тут in. Тобто це вхід, це вихід. Обов'язково так потрібно, тому що всередині, не знаю, вам буде видно чи ні. Отак. Трішечки відмінності є. Бачите, це вхід, там вихід. Чи де він? Тут вихід. Тож дуже важливо, щоб була послідовність правильна. Також тут. Тут різьба дюймова, 1 дюйм, саме на цій системі. Тому вам потрібна футорка з дюймової різьби на 3 четверті.
Також тут в комплектації ще йдуть манометри. Тут на вхід і на вихід. Але то я пізніше вже їх вкручу. Ну, тепер наче все. Забув ще розповісти про інструмент, власне, для пайки труб. Це найдешевий в світі, який був паяльник колись. Куплявся він за 200 гривень, якщо я не помиляюсь, максимум 300. Це там роки 3 чи 4 тому. Вже пережив це в нього другий ремонт, справляється на ура, мені вистачає. Ще там були ножиці такі в подарунок, теж вони, ну, іноді можуть трішечки косенько рубанути, але свої гроші відбив мільярд же разів. Класна штука. Нічого не пригорає. Супер, мені подобається. Так, ну ось, власне, вже готовий результат. Пішло в мене на це все. Я почав о 5 вечора та промудохався десь до 12:30 ночі. Потім на наступний день, як завжди, переплутав фітинги, замовив сюди з зовнішньою різьбою, потрібно було з внутрішньої. На наступний день вже з нормальними фітингами знову продовжив збірку і програвся з 10 ранку до 5 вечора. В 5 вечора почав запускати систему вже. Що вийшло по косяках? Найперший косяк мій — це забув деякі з'єднання, там де ці американки загерметизувати, ну, тобто паклею забити. Найперше з'єднання ж потекло, ну, тому що не було паклі, я перепакував, все супер. Далі що? Далі запускав систему по байпасу, тобто фільтра були перекриті, не підключені. Потік кран. От з цього місця тече цей кран. Ось тут. З цієї синьої точечки, не знаю, крани марки Фадо, вони там найдорожчі, які були в епіцентрі. Тече, що робити, не знаю. Не хочеться, звісно, його можна замінити, але не хочеться, тому що тут нема розміру, тут теж нема зазору ніякого, прийдеться висверлювати, щось там гратися. Не хочу я цього робити. Тому маю надію, що цей байпас я використовувати взагалі ніколи в житті не буду, і все буде йти все время через фільтри. Тож далі, ще що по косякам. Далі по косякам забув так само тут фітинги ці заізолювати. Переробив, забив паклі. Далі все чудово. Далі по фільтрам. Підключив фільтра. Наче все працює, все чудово. Ну, власне, і все. Власне, це все хотів, що вам показати. Тут ось так виглядає. Каналізація під уклоном 3 см на метр. Ну, власне, і все. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.